Дивіться, тісто у нас було пісочне. Взагалі ми говорили з вами, що у світських, да, у звичайному нам, те, що ми готуємо, був або маргарин, ну, було іноді вершкове масло. Тут ми також використовуємо нерафіноване масло кокосове. Далі ми використовуємо муку, тут уже яку ви хочете. Можливо, якщо ви вже готові там до цільнозернової, або є зараз полбяна мука, мука зі спельти, вона теж цільнозернова, можете використовувати. Але краще не використовувати муку <clears throat> вищого гатунку. Якщо, наприклад, у вас така ситуація, ви там перед війною, чи вже як війна почалась, запаслися мукою вищого гатунку, який вихід? Ви можете взяти вашу муку і на 2/3 стакана муки вищого гатунку додати хоча б 1/3 або висівок, або, може, ви купили в той час багато вівсяних пластівців, або ячмінних, або навіть пшона, і змолоти в блендер, в муку. І 1/3 частини до муки вищого гатунка додати. Тобто так буде ви збагатити хоч чим-небудь, щоб не мука вищого гатунку. І ви знаєте, зараз багато людей з'явилось, наприклад, вони хочуть не тільки мука, щоб пшенична, а дуже тому, що мука пшенична і взагалі пшеничне зерно, воно неповноцінне по білковому стану. Тому краще не просто муку пшеничну використовувати, а можна 1/3 кукурудзяної або вівсяну. От ми сьогодні використовували пшеничну разом з вівсяною. Можна муку гречку використовувати з гречки, можна з проса або з пшона, далі нутову муку, тобто збагатити. Тому що у нас виходить так, і хліб з пшеничної муки, і макарони, і все пшеничне, пшеничне, пшеничне. А треба різні види злаків використовувати. Що ми робимо з вами? Ми беремо наш стаканчик ось з мукою, я вам на невеличкій так порції постараюсь показати. В пісочному тісті головне, його потрібно недовго вимішувати. Ось у нас мука, щоб наші ці горішки були такого гарного, ну хоча б хоч трішки забарвлення, ми додаємо туди куркуму. Куркуму. Дивіться, далі. І складаємо спочатку всі сухі інгредієнти. Ось оце ми два наших інгредієнта поклали. Дивіться, якщо у вас кокосове масло кімнатної температури, то ви його ось зможете, бачите, як я в руках ось, не треба його навіть і розтирати на тертишці, терти там чи ножиком робити. І ви його зможете ось так прям Розімняти разом з вашою мукичкою, розтерти до утворення однорідної маси. Цей раз ми робили всередину начинку солодку, а тісто саме солоне. Якщо ви бажаєте, ви можете робити не тільки солоною горішки ці, а можна ще додавати трішки меду і буде у вас і тісто солодке. Але якщо ви начинку робите солодкою, то можна просто робити солені горішки. І, до речі, можна горішки використовувати не тільки як солодку закуску, а можна салатик якийсь покласти туди, такий екзотичний. І оце ви берете, можна ось так двома ручками і перетираєте, і робите таку жирову мучну суміш. І бажано, щоб ніде ні жодної такої не залишилося у вас там прям частки комочків, да, жиру, щоб все була однородна суміш, щоб кожна частинка нашої кокосової муки, масла з'єдналася з мукою. Ну і от отримали ми таку суміш. Суміш отримали. Бачите, кому там видно, кому не видно. Ось така суміш у нас отрималася. Потім ми беремо воду. І дивіться, бажано, коли ви побачите рецепт, кількість води, не лити в воді, розчинюємо сіль нашу. І бажано не лити всю зразу воду, тому що наша мета, щоб наше тісто було і такої, знаєте, середньої консистенції, і не густе, і не рідке. Тому краще воду взагалі у всі рецепти лити потрішку. І пам'ятаємо, що нам потрібно зробити так, щоб ми його недовго дуже місили. Тобто так, отак, буквально так його згорнули. Ви як от перший раз зробите, побачите зараз консистенцію. Ну, для того, щоб мати горішки, то потрібна горішниця. Або є такі роз'ємні формочки, можливо, в когось з радянських часів залишилися. І отак ви його згорнули. І у вас повинна отриматися така, знаєте, маса м'якенька, щоб ви тільки придавили вашу горішницю, і воно у вас все, це вже вимісилося тісто. Краще, наприклад, щоб було воно ну, м'якіше, чим ви будете робити густу. І отакі ділите на невеличкі отакі кусочки і вашу горішницю закладаєте. Придавили і десь, ну, яку ви вогонь зробите, десь по хвилинки півтори з кожної сторони, і буде у вас готово.
Зрозуміло?
Это на плите, на огне, да, это держать ее?
Да, на вогні, да. Є у когось, я ж сказала, формочки, які у духовій шафі. Знаєте, такі є роз'ємні. Ну, то вже треба там трішки по-іншому тісто. Це розраховано для горішниці. Є горішки, є там інші другі формочки.